Всім привіт! Це знову я, Наташа, і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні неділя, і сьогодні я рада презентувати вам мій черговий звіт в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». І хочу сказати, що цей тиждень був дуже вдалим для мене, і як результат я маю ось такий чудовий комплектик для мого синочка. Але давайте все по черзі, і я запрошую вас переглянути, як ця шапочка в'язалася протягом тижня. Сьогодні понеділок, і це моє перше підключення в рамках четвертого тижня спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Ну і, звісно, в кадрі ви бачите шапку та маніжку, зимові аксесуари. Це саме те, що ми в'яжемо в цьому проєкті. Ті, хто дивилися мої попередні відео, бачили вже цю шапку і маніжку вже кілька разів. Я зв'язала їх ще в серпні під час літніх стартів. І ось вже жовтень закінчується, а я ніяк не можу дов'язати ці комплекти. Нагадаю, що повинно бути два комплекти, тобто шапочка і маніжка. Один комплект зеленого кольору для Єгора, мого молодшого сина, і блакитний комплект для Артема, мого старшого сина. Але ніяк в мене руки до цих комплектів не доходили. І ось я вважаю, що саме цей проєкт про в'язання шапок та аксесуарів – це ідеальний момент все ж таки їх завершити. І до того ж вже листопад на носі, я думаю, що дуже скоро саме ці комплекти стануть в нагоді моїм синочкам. Отже, на цьому тижні я планую працювати над шапочкою і, якщо встигну, над маніжкою. Але спочатку буде шапочка. Шапочка для Артема блакитного кольору. Пряжа в мене це Alize Baby Wool. Я думаю, багато зв'язальниць знають цю пряжу. 40% вовни, 40% акрилу, 20% бамбуку. Така приємна ниточка. Для шапки я буду в'язати в дві нитки. І вона буде схожа на цю шапочку, як у Єгора, теж маківка гарбузиком. Тут буде відворот. Ні, це не відворот. Я нещодавно читала, як це буде правильно українською. Закот, ось, згадала, це шапочка з закотом. Буду вивчати правильні терміни. Але я хочу зробити її іншим візерунком. Тому що мені все ж таки не подобається, коли дітей різного віку вдягають якось однаково, або речі в них однакові. Мені подобається, коли вони схожі, але все ж таки не однакові. Тому шапочка буде схожа, теж з закотом, з такою маківкою, але візерунок я зроблю інший. В мене є декілька варіантів, буду пробувати, що в мене вийде. Отже, планую працювати над такою шапочкою блакитною, і якщо встигну, то над зеленою маніжкою. Але побачимо, нічого не загадую, тому що все таке непередбачуване. Може встигну, <laughs> може не встигну, але шапочку точно хочу встигнути на цьому тижні. Покажу вам просування моєї шапочки. Отже, ось така вже резиночка в мене зв'язалася. Тут я робила фабричний набір петель, і я дуже люблю, як він виглядає, але я ненавиджу його <laughs> в'язати. Я не знаю, в мене це займає стільки часу, до того ж я ще й в'яжу досить плотно, і мені підняти ці петлі, коли вже треба піднімати петлі з протяжок, ну, для мене це дуже важко, це від мене вимагає таких зусиль, в мене потім навіть руки болять. І мені здається, що ось весь цей час, що я витратила на формування цього фабричного краю, я ось цю частину потім пров'язала за той же самий час. Ну, якось в мене дуже довго, не знаю, як у вас. От мені цікаво, <laughs> це тільки я така черепашка з цим набором чи ні. Але мені дуже подобається, як потім виглядає полотно, воно таке і пружне, і акуратне, ну дуже гарне. Ось така резинка в мене в'яжеться, досить тугенька, тому що на минулій шапочці я брала більший розмір спиць, і резинка там трохи рихла, мені не дуже сподобалося, тому тут взяла менший розмір, і вона така гарненька, пружна, плотненька, і вона ж буде в два шари в мене, тож на вушках буде тепло і взимку буде не холодно. Дуже мені подобається, я задоволена. В'яжу, це 3,5 в мене спиці, в'яжу способом Magic Loop. Також колись з дівчатами розмовляли, що на цих китайських спицях ось тут великі перетяжки залишаються потім, коли ти знімаєш полотно. Що я зазвичай роблю, щоб цих перетяжок не було? Просто, коли я пров'язала рядочок, наприклад, навіть тут можна зробити ось так, і потім витягнути цей тросик десь в іншому місці. І так час від часу я просто міняю розташування тросика, і в мене немає перетяжок, тому що він весь час в'язання десь в інших місцях. І таким чином перетяжок в мене ніде немає, дирочок теж немає, в'язання пружне і гарне. Ось такий невеличкий лайфхак, як боротися з перетяжками на Magic Loop. Тут теж можна отак, оп, витягнули спицю. Так, бачите, тут трошки розтягнута. Але якщо я зараз її перетягну в інше місце, то тут при наступному рядочку воно все підтягнеться і нічого видно не буде. Тому ось так весь час я просто міняю розташування тросика і все виходить дуже гарне.
Тож, продовжую в'язати далі. Ще мені досить багато резинки треба пров'язати, а потім вже буду переходити до візеруночка. Сьогодні ранок суботи і хочу показати вам просування по моїй шапочці. Отже, що ми маємо на сьогодні? Це ось такий прогрес. Насправді, вчора в день в мене було пров'язано ось стільки резинки. І ввечері я сіла і думаю, ну треба ж трошки пров'язати хоча б фіксацію закоту, щоб було що вам показати сьогодні, щоб відзняти шматочок відео. І якось так я захопилася під ютубчик, під в'язальне відео наших українських майстринь. Якось мені так гарно в'язалося, що зв'язалася, ну, навіть не половина, <laughs> майже вся шапка. Але давайте розкажу по порядку. Отже, спочатку розповім вам, як я роблю фіксацію закоту. На дитячих шапках я завжди закот фіксую, тому що, ну, знаєте, діти, вони ж не будуть поправляти шапку, якось там дивитися в дзеркало, чи рівно вона, чи не рівно, чи куди там вона завернулася, ця шапка, вони і отак можуть одіти і побігти. Тому на дитячих шапках я завжди закот фіксую, щоб вони могли шапочку одягнути і навіть не думати, що там треба поправляти. Як я роблю? Я знаю, що є різні способи, але мені більш за все подобається такий. Я пров'язую один рядочок виворітніми петлями і потім резинку піддзеркалюю. Тобто там, де в мене були лицьові, я в'яжу виворітні і навпаки. Таким чином, шапочка дуже добре тут складається, як пазл ці детальки входять одна в іншу, і вона дуже добре тримається, гарно виглядає на голівці і нікуди не відвертається. Бачите, вона навіть не відпадає, не відходить, і навіть якщо щось там вивернеться, дитина легко може раз і повернути її на місце. Отже, в дитини не буде ніяких проблем, як цю шапку одягти і куди цей закот має бути. Якщо після прання чи ВТО, чи після носки ця штука розтягнеться, то тут можна всередину прокласти також ниточку еластану, я так робила. Її буде не видно, але вона буде гарно тримати саме цей край. Але зазвичай і так все добре, і нічого додавати не потрібно. Отже, після резинки в мене йде ось такий візерунок. Він як продовження резинки, тому мені дуже сподобався. Ось такими цікавими переплетеннями. Так, в розтягнутому вигляді він виглядає <laughs> трошки краще. Ну і на голові шапочка буде розтягнута, тому на голові всі ці візерунки буде добре видно.
Мені він сподобався такою своєю лаконічністю, тому що це шапка для мого старшого сина Артема, йому вже 13 років, і він вже дорослий хлопчик, тому я подумала, що якісь там вичурні візерунки, там коси чи ще щось, ну, буде вже занадто для нього. Тому ось такий візерунок мені попався. І я подумала, що це буде гарний варіант саме для шапочки, для дорослого хлопчика. А, до речі, цим візерунком в нашому в'язальному чаті з нами поділилася Вікторія Юркян, в неї теж є канал на YouTube, тому Віка, дуже дякую за цей чудовий візеруночок, він мені якраз прийшовся до речі. Так, тут я вже відв'язала, зараз поміряємо, скільки. Так, тут в мене десь 14 вже сантиметрів. Ця шапка в мене повинна бути десь сантиметрів 20, тому я думаю, що я ще сантиметра 3-4 пров'яжу і потім буду вже скорочувати і робити убавки. Тут дуже легко робити убавки, тому що це резинка, і маківка буде в мене таким гарбузиком, тобто просто стягну потім петлі. Сподіваюсь, що тут в мене вже другий рапорт пішов, тому я сподіваюся, що на цих 3-4 см в мене якраз влізе весь другий рапорт, щоб було гарно, щоб тут було два переплетення і тут буде два переплетення, тому воно буде гарно виглядати. Отже, дов'язую другий рапорт і потім поміряю. Я думаю, що це якраз буде та довжина, що мені потрібна. І тоді потім я тут просто буду скорочувати як резинку і стягну маківку. І буде в мене готова шапочка. Отже, думаю, що наступне підключення я зроблю вже з готовою роботою, тому що ще щось в процесі показувати мені вже нічого. <laughs> Тож пішла я в'язати, і з вами ми побачимося вже буквально за секундочку. Тож, шапочку на моделі ви вже побачили, і давайте трошки більше розкажу про технічні характеристики цієї шапулі. Отже, Вага цієї шапочки вийшла 115 грамів. Я дуже сподівалася, що в мене вийде зв'язати її без кінчиків, з двох моточків по 50 грам, але, на жаль, ні. Трошки тут зверху мені вже ниточки не вистачало. Довелося додавати ще один моточок і ховати кінчики. А я думаю, що жодна в'язалочка не любить ховати кінчики. Але результатом я дуже-дуже задоволена. Шапочка вийшла така щільна, отже, буде тепленька. Їй ще треба прийняти свої спа-процедури, тож, думаю, вона буде виглядати ще краще після них. І тож у Артемчика є ось такий чудовий комплектик. Це маніжка, яку я в'язала ще раніше, і ось така шапочка. Також всі технічні характеристики, яка це пряжа, які спиці я використовувала, все це я напишу в інфобоксі. Я знаю, що для деяких дівчат ця інформація дуже важлива, тому я продублюю її ще й в письмовому вигляді, тому що, наприклад, я сама дуже погано сприймаю інформацію на слух, я візуал, мені треба побачити та прочитати. Тому, щоб всім було зручно, я буду важливу інформацію дублювати ще й в описі під цим відео. Я також казала вам на початку, що я планую зв'язати таку ж маніжку і для Єгорчика. Чесно скажу, я її так і не розпочала, тому що в мене є одна ідея. Справа в тому, що коли я в'язала цю маніжку і шукала якісь майстер-класи на YouTube, то я знайшла лише російськомовні майстер-класи. І тому в мене є така ідея, якщо я все одно буду в'язати таку саму маніжку, я вже знаю, як її в'язати, спробувати відзняти майстер-клас. Але тут в мене вмикаються всі мої комплекси, які кажуть, ну, що ти таке придумала, як ти там щось будеш знімати. І зараз я на такій стадії боротьби амбіцій з комплексами, тож маніжку я ще не в'язала, сподіваюсь, все ж таки амбіції поборять комплекси, і я зніму майстер-клас на в'язання ось такої маніжки. Вона не складна, але в ній є свої нюанси. Отже, результатами цього тижня я дуже-дуже задоволена. Сподіваюсь, вам така шапочка сподобалася. Напишіть мені, будь ласка, якщо вам потрібен візерунок. Я залюбки з вами теж їм поділюся. Поділилися зі мною, я поділюся їм далі. Ось так і розповсюджується добро в світі. Буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобайку, за підписку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, все це дуже мотивує та дуже допомагає розвитку нашого україномовного YouTube. Також хочу нагадати, що список всіх учасниць цього спільного проєкту ви можете знайти в описі під цим відео.
Там є посилання на їх канали в YouTube і на сторінки в Instagram. Дуже запрошую вас перейти туди, передивитися всі відео, які там є, тому що це справді це скарбничка такої нашої української творчості. Тому дуже вам рекомендую. А я бажаю вам всього самого найкращого. Якщо ви в'яжете, бажаю вам м'якенької пряжі та рівних петелечок. Якщо ви займаєтесь якимось іншим хобі, бажаю вам багато часу на ваше хобі. І, звісно, бажаю всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і обов'язково побачимося в наступних відео. Па-па!